З попереднього відео ми довідалися, що Квант має реактивну складову в навантаженні. Крім того, там був гарний ляп з виміром потужності власного споживання. Я на швидкоруч зробив помилку і порахував падіння, потужність падіння на самому дроселі. Тільки двоє людей з трьох тисяч замітили цей момент. За це їм велика повага, дякую, що макнули. Тепер використовую трансформатор струму і буду впиратися не в значення, а запуск три, два, один є. Не в значення споживання, а в сам факт зміщення струму відносно напруги. Отже, на холостому ході маємо приблизно таку картину. Тепер пробуємо навантажити різним навантаженням. Беру тен, резистивне навантаження приблизно один з копійками кіловата. Підключаю. Ось така картина. Так виглядає струм при кіловатному навантаженні. Якщо бути точним, це є чотири ампера, це є нуль цілих дев'ять десятих кіловата. Тобто реактивна складова залишається, але міняється форма споживання і, в принципі, більше накладається. Тепер пробуємо цікавіше. Беремо двигун, індуктивне навантаження. Це є порохотяг приблизно один і три кіловата. Запустився порохотяг, гарно було видно пусковий струм. Ось так виглядає. Тобто, знову ж таки, є зміщення, тепер майже наклалося. Звідси можна зробити цікавий висновок. Квант має ємнісну складову, тобто ось ці конденсатори малої ємності по мікрофараду в фільтрах створюють якраз певну реактивність, ємнісну складову. А індуктивне навантаження з порохотяга навпаки це вирівнює. Тобто це ніяка не проблема, це особливість конструкції, навіть плюс, тому що під навантаженням буде спроба вирівняти реактивну складову. Ну і зверніть увагу на амплітуду. Пусковий момент фіксуємо, гарно буде видно. Піки споживання, далі запуск двигуна і поїхали. Трансформатор струму стоїть по входу. А, ну і один цілих чотири десятих кіловата споживання, шість ампер. Так що не треба надрачувати на холостий хід, з ним все в порядку. Споживати тут може практично тільки імпульсний блок живлення, в нього мінімальна потужність, і холостий хід інвертора, там теж копійки. А реактивна складова – це особливість наявності фільтрів. Тому тут все в порядку і все як книжка пише. І, як ви бачите, з реактивним навантаженням індуктивним, навпаки, все стає на свої місця і вирівнюється. Ще раз крупним планом. Запуск. Фільтри підключилися, вже є якесь споживання, то що ми бачили реактивне, і імпульсний блок живлення. Через пару секунд маємо п'ять, чотири, три, два, один запуск інвертора. Споживання трошки виросло, теж реактивність видно велику. Ємнісна складова. Вмикаємо тен, споживання нуль цілих дев'ять десятих кіловата.
Вирівнявся. І індуктивне навантаження з пусковим моментом, порохотяг один і чотири кіловата, реактивність пропала, практично споживання вирівнялося. Далі цікавіше, мікрохвильова пічка. Хто знає, який тип навантаження вона має, індуктивний чи ємнісний? Я не знаю, зараз будемо дивитися. Порожню мікрохвильовку не можна вмикати, тому навантажуємо її. В даному випадку лист металу, так можна, не можна ложечки, бо буде дуга, а з монолітом буде все в порядку. Знову вмикаємо. Стартанув сам інвертор, тепер вмикаю мікрохвильовку. Як її включити? Старт. тридцять секунд. Пішов нагрів. Споживання вирівнялося. А тепер цікаве і те, що робити не можна. Робота стабілізатора від генератора. Всі кричать і попереджають, що не можна використовувати одночасно генератор і стабілізатор, незалежно від типу. Це не просто так, це має розумне пояснення. По-перше, стабілізатор з формою вам не поможе, а з напругою є нюанси, і вони пов'язані з паралельною роботою системи регулювання інерційної на генераторі і звичайною системою регулювання стабілізатора. Різні стабілізатори мають різні по інерційності системи, але принцип один. Коли вам треба найбільше напруги, генератор дати цього не може, тому що для підйому напруги збільшується струм. Це збільшує навантаження на генератор, він ще більше дуситься і напруга просідає. Це то саме, що користуватися стабілізатором на гнилій мережі. Якщо у вас гнилі дроти, вам стабілізатор не поможе. Він просто зробить так, що електрики не буде ні в кого. Про це також треба пам'ятати. Стабілізатор імпульсний, ніколи його не пробував вмикати на генератор, тим більше двотактний. Теоретично він би мав бути, стабілізатор теоретично мав би бути прив'язаний до частоти мережі, і на виході в нього мало би бути теж казна що. Хочу попробувати. Пристрій на гарантії, тому поки ніхто не бачить. Осцилограма. Це є двотактний генератор. Він зараз працює на холосту. В нього максимальна потужність сімсот п'ятдесят ват, він є слабеньким китайцем і от таке от гамно в нього на вході. Дивимось, що буде, коли вмикаю кванта. Чомусь напруга різко пішла догори. триста сорок дев'ять вольт бачить вхідну напругу квант, триста п'ятдесят, нічого собі, я трохи в шоці. Чи включить він навантаження? двадцять три градуса. Напевно, не включить, не включає, бо йому не подобається. Як це пояснити? Можливо, конденсатори по входу йдуть в резонанс і, відповідно, на генераторі росте напруга. Хм, цікаво, навіть не знаю, що сказати. Стабілізатор не включився.
Тестер показує двісті тридцять вольт зараз. При вмиканні напруга росте до триста п'ятдесят. Отакі чудеса. Такі чудеса з роботою на генератор. Навіть не знаю, що сказати. Тут щастя шукати не прийдеться. Попробую завести потужніший генератор з кращою формою сигналу. Чотиритактний. Подивимось, як він себе буде вести. Дядько в шоці. І так, дубль два, чотиритактний генератор, два з половиною кіловатник. двісті одинадцять — двісті десять вольт по входу. Вмикаю квант. Піки зрізані, але форма сигналу відповідає більш адекватній. Напруга впала до ста дев'яноста п'яти вольт. Квант бачить трохи більше, стартує. І автомат відрубався. Чому відрубався автомат тридцять два? Запуска інвертора не відбувається. Дивно. А що ж відбувається? Напевно, імпульс струму його вирубує. Навіть не знаю, що сказати. Автомати тут звичайні чи незвичайні? Ні, незвичайні. Тут автомат має керування від процесора. Щось йому не подобається, він його вибиває повторно. <clears throat> Напругу квант бачить двісті вольт. Спроба запуску. Пару секунд і помилка. Цікаво, чи то квант мудріший від генератора, чи йому не подобаються генератори, не знаю. З навантаженням навіть не попробуємо. Факт того, що квант з генератором не працює. Все, як казав розробник. І ось таким нехитрим способом ми дізналися, як поводить себе стабілізатор імпульсного типу без накопичення енергії з генераторами. Як бачили сте, він не хоче працювати ні з одним типом генератора, з тих, що були доступні. Це, мабуть, пов'язано з імпульсним споживанням. Також ми довідалися, що автомати стоять не прості, а керовані. Тобто це, мабуть, здвоєний автомат з електромагнітом, котрий по команді з схеми керування, ось йдуть дроти, відключає пристрій, коли процесор розуміє, що з ним роблять щось неприроднє. Тобто захисти в приладу железні, вони працюють на сто відсотків, витримують дуже багато, і це вже є дуже добре. Але досвід в мене цікавий, я не сподівався, я впевнений був, що воно та якось запрацює.
Век живи, век учись. Також цікавим парадоксом була зміна форми сигналу. Ми бачили, як на двотактному синусоїда стала майже правильною, а на чотиритактному форма теж поміняла, зникли завади, але зрізалися піки, тобто було видно перевантаження. І якби єдине розумне пояснення цьому – це ось ці невеликої ємності конденсатори і реактори, які паралельно десь мережі вмикаються і виконували роль фільтрів. Отже, коротко висновки, які можна зробити по стабілізатору. Ми бачили реактивну складову на холостому ході. Ми вже знаємо, що вона ємнісна, і це є корисне явище, тому що вона нівелює реактивну складову індуктивного навантаження. А це є любий мотор, любий фен, любий трансформатор, яких в будинку завжди є ціла купа. Причому багато джерел живлення, як то холодильники, морозильники, сигналізації, відеонагляд працюють круглодобово, і навіть якщо блок живлення не трансформаторний, все одно в нього косинус фі не рівний одиниці, і ємнісна складова навпаки допомагає. Тому цей ефект є позитивним. Стосовно генератора, ми знаємо, що не можна ні в якому випадку. Уже пояснював, що не можна, тому що будуть скачки перевантаження генератора по струму. Генератор просто не витягне, це буде як коротке замикання генератору. І якщо стабілізатор навіть нічого не станеться, ви загробите сам генератор. А в даному випадку завдяки ємнісній складовій получаємо резонанс і завищення напруги по входу, що також не дозволяє повноцінно використовувати. Тому генератори ні в якому випадку. Щодо зварки. Робота з сучасною зваркою імпульсною є штатною роботою кванта. Це можна. Це, звичайно, не рекомендовано, бо не хотілося б лишній раз перевантажувати, але це можна. Захисти в випадку перевантаження відпрацюють, зварці нічого не буде. По суті, сучасна імпульсна зварка – це є звичайний блок живлення імпульсний, тому можна, але ні в якому випадку не рекомендують і прямо забороняють виробники використовувати квант з трансформаторною зваркою, тому що це дуже сильне індуктивне навантаження і воно може викликати проблеми систем захисту. Тому не можна, трансформаторна зварка заборонена, це буде негарантійний випадок. Ось такі вони кванти, прекрасні стабілізатори нового покоління. Я в захваті, рекомендую, хто собі може дозволити, це дуже хороше рішення ваших проблем. А тепер цього красавця пакуємо. І, звичайно, мене здивувало рішення керівництва. Він їде не в магазин, звідки приїхав, а їде на сервісну службу і буде повністю перевірений після того всього, що я з ним робив. Це також говорить про високий рівень відповідальності виробника.